Доброго дня, шановні пані та панове. Ми, як завжди, з вами на каналі Итоги подведем. Авансом поставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Сьогоднішня наша мініатюра про найкращого шпигуна усіх часів та народів Джеймса Бонда та про перший провал його значної операції. Тож до уваги. Проводи були не того кольору, не того, як на схемі, що лежала тут поряд на журнальному столику. Клеми були там, де їх не повинно бути, оголені кінчики контактів трохи іскрили у жмуті різнокольорних проводів, який звисав з дірки у дверях сейфу, де був лімб, збитий кувалдою. Електричний замок вперто не хотів відчинятися. Джеймс Бонд був у розпачі. Яким же треба бути придурком, щоби запихати такий важливий документ до цього залізного ящика, який китайці чомусь назвали сейфом? Тут все просто. Якщо у вас є мішок коксу, який ви не збираєтесь нюхати, а перетворити на зелених франклінів, або у вас є навіть вагон коксу, який ви теж не збираєтесь нюхати, то вам необхідно мати надійного покупця. Бо інакше ви отримуєте тісне, кам'яне загартоване приміщення з цілодобовою охороною і до кінця життя. Джеймса Бонда не було мішка коксу, та було завдання дістати сірий конверт з того китайського одоробла, де зберігалася записка з адресою гарантованого покупця. Події розгорталися досить динамічно. Спочатку запрацювали санкції, і у розпропагандиста Соловйова відібрали маєток на березі італійського озера Комо, та як наслідок виконавча служба витурила його звідти копняками. Одначе майже одразу туди приїхали байкери, ночні волки. Для організації мотопробігу всесвіт без Росії неможливий. Ватажок цієї зграї відморозків на колесах, Саша Хірург, тут же почав організовувати презентацію цього епохального заходу. Запросили різних бонд з триколором у мізках. Все досить презентабельно. Червона доріжка, солонка вкручена зверху у здоровенний каравай, кокошники, муз- музичний супровід був відповідний. Співали «Взвейтесь кострами синие ночи» у хеві-метал аранжуванні. Однак, доливши у свої організми трохи алкоголю, поважні гості затягнули, як завжди, «Золотые купола».
У дорогому костюмі, білесенькій сорочці, у синьому галстуку та чорних окулярах Джеймс Бонд посіпав товсту мотузку біля вхідних дверей. Дзвіночок з того боку продзенькав, двері відчинилися, лице Бонда закам'яніло. Перед ним стояв байкер у чорному шкіряному костюмі, який був весь у заклепках. Звідусюди тирчали блискучі шпичаки, на голові у нього красувався досить високий кокошник. Через плече на широкому паску висіла гармонь. Пика його була п'яна та невдоволена. Вручивши тому повелителю доріг підроблене запрошення, Бонд пройшов до зали, окинувши поглядом досить п'яну публіку за щедро накритими столами. Он Саша хірург, розповідає дипломат з Еритреї. Когда я был на завтраке у Канта... Парламентар від комуністів нашіптував на вухо соромітницькі анекдоти байкерші з жахливою зачіскою. Його щока вже була добре подряпана об гострі шпичаки на її плечі. Професійним поглядом Бонд відразу відмітив гарненьку молодицю, яка у кутку біля стола мазала бутерброди чорною ікрою та роздавала з ящиків, що поряд, горілку та тумаки тим придуркам, які повільно обслуговували гостей. Заграла мелодія «Дунайські волны». Бонд запросив до танцю Аню, так вона представилась, тобто лялечку, яка роздавала тумаки та горілку, і вони удвох почали кружляти по блискучому паркету великої зали, обмінюючись самовідданими поглядами з пристрастю Ромео і Джульєтти. Правда, з другого куплету їх танець супроводжувала тільки бас-гітара. Щоби не тягнути час від невідворотнього, докружляли до сходів та побігли вгору. Спальня була зайнята, там байкери грали в карти на роздягання, бо займатися сексом з металевими колючками, які скрізь стирчали, трохи неприємно, хоча є варіанти. Для потрібної справи вирішили зайняти кабінет Соловйова. Бонд у душі аж верещав від щастя, адже жаданий сейф був у цьому кабінеті за картиною «Рабочий колхозница». Була жадана для Бонда й сексуальна Аня. Бондом оволоділа пристрасть, палачі обійми, довгі поцілунки, і Бонд дуже, дуже ніжно покусуючи вушко Ані, був здатен на що завгодно заради цієї найбажанішої жінки Всесвіту. Та раптом його пальці намацали якийсь горбочок між ногами Ані. Бонд різко відсахнувся, його очі стали квадратними, тіло заклякло.
Та чого ти? Просто я не Аня, а Даня. Ну, Даніїл. Просто мій батько Володя Соловйов хотів. Що хотів той телепузик Соловйов, Бонда не цікавило, і він одним махом викинув Даню у вікно. Далі відбувалося приблизно отаке. Надалі дуже злий Джеймс Бонд пішов знімати пролетарську картину із стіни та відчиняти китайського сейфа. За мотузку біля дверей маєтку знов хтось посіпав. Зазвонив дзвіночок, байкер у кокошнику пішов відчиняти. На порозі стояв вусатий жебрак у котілку і круглих чорних окулярах. Від нього тхнуло навозом, ну, тобто руським міром. В руках він тримав ціпок для сліпих. По понеділках милостиню не подаємо, понуро сказав байкер і вже хотів закривати двері, та миттєво отримав крутий хук зліва. Повільно піднімаючись з підлоги, він зрозумів, що це таємно приперся хазяїн Володя Соловйов за сірим конвертом. І надалі, вдаючи сліпого, уздовж стіни Володя достукав ціпком до сходів та швидко по-спортивному побіг угору і заскочив у свій кабінет. Побачивши Бонда та нутрощі ще не відчиненого сейфу, він став у стійку йо, чи то карате, чи то джиу-джитсу, однако миттєво отримав від Бонда журнальним столиком зверху по кумполу. Від цього стійка йо не допомагала. Прийшовши до тями, Володя Соловйов зрозумів, що він прив'язаний скотчем до стільця, у нього в роті на тоненькому паску тирчала кулька для жорсткого сексу. Бонд, зверхньо посміхаючись, розпалював газового пальника. Та задовбали. На дзвінок у передпокої знову пішов відчиняти байкер у кокошнику, потираючи добрячий синець під оком. На порозі стояв Аль Пачіно у довгому плащі, з-під поли плаща виглядав ствол автомата Беретта. По завданню батька Дона Корлеоне Аль Пачіно прийшов за сірим конвертом, адже італійську мафію ще ніхто не перемагав.
Я за сірим конвертом і смачно впиляв байкеру у писок. Це вже вдруге, подумав байкер, низько пролітаючи над підлогою. Будучи спадковим мафіозі, Аль Пачіно бачив усе, але те, що відбувалося у банкетній залі, викликало огиду. Купа народу у вишуканих костюмах, байкери у шкірі та ескортниці у стрінгах з голими дупами витанцьовували народний матроський танець чечотку. Виходило не дуже, бо знову грала тільки бас-гітара, та це не спиняло ентузіазм цих придурків. Розпихуючи танцюючих, як кеглі, Аль Пачіно впевнено пройшов до сходів на другий поверх і, перестрибуючи через сходинку, увірвався до кабінету Соловйова. Побачивши того чмоню Соловйова з кулькою у роті та Бонда з газовим пальником у руках, Аль Пачіно миттєво пересмикнув затвор автомата і впав. Впав і Бонд, газовий пальник повільно покотився по підлозі. Соловйов затих і перестав сіпатись на стільці. Струмінець сонного газу з тоненької трубочки у стелі приніс трохи спокою у кабінет Соловйова. З мотузки за вікном через дірку, зроблену Данею, у кабінет заскочив чувак і, оглянувши все навколо, зняв протигаз. Зоряний, точніше міжзоряний контрабандист Хан Соло вирішив трохи виправити своє матеріальне становище. Ті півтони коксу, що він не вкрав, а позичив у Джабби на планеті Татуїн, вилізли хану боком. Джабба образився та заморозив його для вселенського глуму. Після повернення до життя Хан Соло вислухав принцесу Лею, яка розкрила йому велику таємницю про сірий конверт у китайському сейфі у маєтку на березі італійського озера Комо. Про цей конверт принцесі Леї повідав її брат Люк Скайвокер перед тим, як звалити на навчання до тої планети, що дуже нагадувала сучасну російську недофедерацію. Ось-ось тіла, заслоняні сонним газом, можуть прийти до тями. Не втрачаючи ні хвилини, Хан Соло лазерним мечем акуратно зрізав верхню кришку китайського сейфу та дістав клятого конверта. Відкрив. Там була записка: «Москва, Кремль, міністру Лаврову».